Де там на 6 місяців, це, звісно, тут не видно.
Зараз програма АСО. Прогноз. 340 мільйонів. От є.
340 мільйонів, але програма здійснення компенсації оплати за пільгових проїзд ветеранів, але не вказано, що на 6 місяців.
А, ну тут не вказано.
Угу.
Так, не вказано. Це у нас 340 мільйонів йде на електротранспорт і 230 на автобуси компенсації.
Це загально.
Разом виходить 470.
Це загально.
Ну, на, ну, ні, ну, якби На рік.
Має бути 375. Має бути 375. Це навіть не то.
Ну,
Це щось старе.
Ну, каже економіст наш, що ні. Зараз я наберу. Ми поки що не в ефірі, ні?
Ще вже в ефірі. Ну, ми розпочнемо, а далі будемо. Шановні колеги, розпочинаємо позачергове засідання постійної комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному в нас одне питання – це проект ухвали про бюджет Львівської міської територіальної громади на 24 рік. Ну і наступне питання різне. Даний проект ми вже з вами розглядали. В тому числі ми вже зустрічалися з пані Вікторією Довжик, обговорювали питання, як зробити це правильніше, як це би мало бути з нашої сторони, для того, щоб ми мали уявлення, коли буде запущений електронний квиток і мали певні якісь гарантії. Пан Володимир був запропонував, якщо не помиляюсь, пан Володимир, то ви були запропонували, щоб все ж таки максимально пільгову компенсацію віддати за там певний період, за 6 місяців. І це ми планували, щоб в бюджеті було включено. Тобто саме бюджет інформування має бути з наших пропозицій. Це компенсація в розмірі 457, якщо не помиляюся, мільйонів в 6 місяців першого 2024 року. Решта сума 375, якщо не помиляюся. Я не можу зараз тут побачити по тих документах. Тут загально є. Зараз ще готую. Я би хотів би просто пройти в обговорення. Поки зараз ще готують ту ухвалу, нам мають донести, що ми там бачили, де вказано 6 місяців. Щоб ми ще якісь пропозиції щодо роботи з компенсації електронним квитком, чи є якісь ще пропозиції?
Немає.
Немає. Єдине, що мусимо дочекатися, зараз мають нам принести ухвалу,
А на 6 місяців яка там цифра буде?
щоб ми мали розуміння.
Алло, чуєте? Так, то, що погоджено з управлінням фінансів. Ну, а де ти є? Тут нема тих цифр, я не бачу. Тому що... Ну, тобто Назвіть цифру, яка там цифра просто була. Цікаво. 470 на півроку, я так розумію, так?
Ну, менше 4 300, 300 з чимось.
Чи 360? Ну, наберіть тоді управління фінансів, уточніть ще раз, добре? Секунду. Добре. Що мусимо з управління фінансів?
Мусимо дочекатися, щоб управління фінансів вже назвало. Ну, що, в принципі, можете розказувати, то, що вже знаєте.
Так. Ну, на наступний рік ми плануємо здійснювати компенсацію пільгових перевезень пасажирів, виходячи з нового підходу, з точного обліку кількості перевезених пасажирів. І ми надіємося, що коли ми зможемо відшкодовувати за кожного пасажира, то вже просто зникне як явище ось такі факти, які ми мали протягом ось останнього часу, цього року, минулого року, коли було багато скарг від пенсіонерів, від інших пільгових категорій, які мають право на безплатний проїзд, про те, що водії громадського транспорту відмовлялися їх обслуговувати, відмовлялися їм надавати можливість безкоштовного проїзду, тому що водію було цікавіше отримати вже відразу ж готівкою оплату коштів, і він просто відмовляв у перевезенні. Цей підхід, який ми зараз запроваджуємо, який передбачає облік кожного пасажира за валідацію карткою Леокарт, а таких карток вже видано майже 210 тисяч, то ми очікуємо, що якість сервісу в громадському транспорті значно покращиться і зможуть ним безперешкодно і вільно користуватися найчутливіші категорії населення нашої територіальної громади. Тому, власне, важливо, щоб в бюджеті міста було забезпечено належне фінансування, відшкодування перевізникам вартості кожного перевезеного пасажира, який має на це право, який має право безплатно проїхати, а вже бюджет міста повинен перевізнику відшкодувати в повному обсязі кошти, які він витратив на перевезення цього пільгового пасажира. Попередні пропозиції, які подавалися про відшкодування розмірів запланованих прогнозованих відшкодувань на наступний рік, вони в цифрах виглядали наступним чином: це 230 мільйонів – це відшкодування перевезення пільгових категорій пасажирів автобусним транспортом та 340 мільйонів відшкодування перевезення електротранспортом пільгових категорій. Зараз на даний час ми ось буквально в такому режимі реального часу уточняємо, працюємо з управлінням фінансів, яка буде кінцева, скажімо так, запланована цифра вже в бюджеті на перше півріччя наступного року, оскільки це якби Для бюджетного прогнозування є якби легше це зробити, і тому буквально хвилину другу часу, і ми будемо мати вже погоджену управлінням фінансів цифру на перше півріччя.
Просто підкоригую. Це, що зараз називається, це було загально максимально порахована сума на електротранспорт і на автобусні перевезення. Тобто після коригування і всі решта речей, я ще раз кажу, я не пам'ятаю, але 375 мені говорив вроді би пан Олег Забарило, що така сума є погоджена. 375 мільйонів. На перше півріччя. Ще знову ж таки не закінчилася апаратна нарада, тому. А там ще також і пані Вікторія Довжик.
Так.
Пропозиція на 5 хвилин перерву ставити.
Давайте не на 5 хвилин, а коли прийдуть чиновники, ну,
Відновити зв'язок.
так.
Добре. Добре, домовилися.
Перерва. Пропонуйте оголосити перерву, пане Ігор. Раз почали комісію.
Пропоную оголосити перерву до приходу керівників. Хто за?
Я за, але можна 10 хвилин перерва, не менше.
Добре, 10 хвилин плюс.
Так, управління фінансів дасть.
Та це просто, блін, і так недобре, і так недобре. Я пробую. Є можливість там паузу давати? Добре.
Наталя, ти можеш зробити паузу? Можу. Паузу.
Алло.
Так, супер, супер. Зараз тільки я скажу, коли відновлюємо нашу цю. Скажете, коли воно.
Алло.
Повертаємося. Пане Володимир, чуєте нас?
Чую вас. Ви мене чуєте?
Так, добре, все чути. Пане Андрій.
Надіюсь, на зв'язку.
Супер. Так, вертаємося до наших показників, які нам були запропоновані. І, в принципі, з цими пропозиціями озвучуємо вже суми, щоб було зрозуміло. З заявлених пропозицій, так, щоб розуміли, за пільгових перевезень у нас було 325 мільйонів на електротранспорт і 430 було заявлено на комунальне підприємство АТП.
Алло.
Враховуючи те, що ми даємо пропозицію на комісії розділити це на 6, ну, на півроку, тому що у нас є уявлення про півроку на наступний рік, що це вже має бути на 2024-му, в другому півріччі має бути вже електронний квиток.
Так.
Ми суму 325 400 і плюс 430 мільйонів додаємо, ділимо на 2, лишаємо на компенсацію на 6 місяців, конкретно на 6 місяців 377 мільйонів в повному обсязі, так як просило департамент. Очікуємо в будь-якому випадку покращення ситуації щодо пільговиків і в тому числі громадського транспорту, виконання рейсів, в тому числі і надання послуг за першому півріччі. І на електронний квиток було заявлено 700 мільйонів, але так як було погоджено лише управлінням фінансів, залишається 400 мільйонів.
Така от пропозиція від комісії.
Добре.
Я надіюсь, ми в прошлий раз це обговорили. Ви вже не маєте зауважень. І ми таку пропозицію залишаємо для того, щоб воно пішло на управління фінансів, а управління фінансів на бюджетну комісію. Чи є зауваження?
Алло.
Тобто розподіл наступний: на півроку для автомобільного транспорту 162 мільйони 571, для електротранспорту значить, 215 мільйонів 267, тобто сукупно 377 мільйонів.
Що в сумі складає 377 мільйонів 838 тисяч.
А решта коштів, які, власне, передбачені, тобто це є, скеровується на вже електронний квиток.
На стрічку електронний квиток і в сумі, щоб точно вже говорити, 392 мільйони 800 тисяч гривень. Чи є якісь зауваження?
Так. Немає.
Пропозиція підтримати даний проект ухвали щодо проекту бюджету щодо нашої комісії з нашою пропозицією, яка прозвучала: 377 відшкодування пільгових перевезень на протязі півроку і 392 800 на електронний квиток. Хто за? Раз, два, три.
За.
Троє за. Дякую. Рішення прийняло. Питання різне. Чи є якісь питання, прохання, пропозиції? Дякую тоді. Комісію вважаємо завершеною. Всім дякую.
Дякую. Все, я